А розкажи, будь ласка, історію, коли ти був найближче до смерті.
Ситуація важка і на Бахмутському, на Авдіївському напрямку. От в цьому спаленому танку ваших там двісті гривень.
Ми будемо всі на фронті чи ні, на твій погляд?
Що люди не до кінця оцінюють там можливі загрози. Ми ще не перемогли. Ну, абсолютно усього мало. Як бронетехніки, так і танків, так і Б К. <clears throat> Не сратись.
<laughs> Так. Що нам все ж таки треба зробити? Взагалі, що має статися, щоб ми деокупували всю нашу територію на кордонах дев'яносто першого року? Друзі, доброго дня! Це «Громадський контроль». Мене звуть Купрієнко Олександр. І сьогодні у нас друга частина розмови з волонтером Романом Сініциним. Роман, привіт!
Привіт.
В першій частині ми розмовляли про фонд, в якому Роман займається військовою частиною, а саме фонд Сергія Притули. Можете це подивитися. А сьогодні ми поговоримо про війну, військових, як вони відчувають себе на фронті, про героїв, які не вмирають, прогнози від Романа на війну, Бахмут. Коротше, все, що стосується війни та військових. Друзі, дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте. Це важливі відео. Думаю, якщо для вас важливі, то і для ваших друзів, знайомих також. Дякуємо вам. Ром, будемо розпочинати. Слухай, а скажи, до, до речі, чому Роман Сініцин? Ти ж взагалі Балан, а це твоє таке прізвисько.
Це псевдо, я колись зареєстрував Фейсбук ще, мабуть, там в дві тисячі десятому, це є щось там пов'язано з футболом, з якимись виїздами.
Все, нічого такого, да? Ага.
Просто от вон, ну там, це був Фейсбук для друзів, а потім уже там з Майданом він якось почав там рости, я так і не міняв. Ну так і, так, так, так і вийшло.
Коротше, понятно, без, без якихось там смислів, да, особливих.
Ні, ні, зовсім, абсолютно.
Зрозуміло. Дивись, ти голова е, військового напрямку у фонді. Як часто ти буваєш на передовій, на Донбасі чи там на інших ділянках?
Ну, постійно, там раз в тиждень, так, десь, мабуть.
Десь раз в тиждень, да?
Да, там, у нас є в Краматорську ще один там офіс, хаб невеликий, там, от час від часу там буваю по декілька днів.
По декілька. Угу. Угу. Рома, а розкажи, будь ласка, історію, коли ти був найближче до смерті.
Ну, це якісь гіпотетичні історії. Ну, типу, не знаю, коли падають міни десь поряд, типу, а ти десь там лежиш чи повзеш кудись в якусь яму.
Угу. Ага.
Ну, типу, бувало.
А якісь поранення були?
Ні, ні, слава Богу. І, і у нас з фонду теж не було.
Такого, слава Богу, не було, да? З фонду хто у когось. Угу. Але я так розумію, екстремальних ситуацій вистачає, да?
Та вистачало, звісно.
Угу. А...
Ну, типу, там десь лежать в канаві на обочині доводилось часто.
Ну, понятно. А зараз ви куди найбільше їздите?
На Донбас.
На Донбас, да?
Бахмутський, Соледарський,
Угу.
Кремінна, Угледар.
Зрозумів. Е, скажи, що взагалі по Бахмуту? Яка там зараз ситуація і як вона от розвивалася? Ти ж це бачив там от злітку і до цього часу, коли було найважче, коли не найлегше, на твій погляд, нашим хлопцям?
В динаміці як розвивалося.
Угу.
Ну, по Бахмуту що, стабільно важко, йдуть, десь є тактичні успіхи наші, там буквально декілька днів назад там відбили. Ну, це там мова про іноді там декілька вулиць, чи там пів якогось невеликого населеного пункту, чи там декілька посадок, але це там дає нам якусь перевагу там, в логістиці.
Чи будинків, ага.
І, е, ну як, ситуація важка і на Бахмутському, на Авдіївському напрямку. Вони абсолютно логічно намагаються взяти ці населені пункти в кільце.
Кільце, да.
Цю історію ми вже бачили неодноразово, там, скажімо, якщо згадувати той же Северодонецьк чи там Лисичанськ, це вже плюс-мінус було. Задум там військового керівництва, ну, мені абсолютно якби зрозумілий, ми не здаємо своїх територій, ну, просто так.
Угу.
І на тому ж Бахмуті ми зв'язали величезне угруповання їх потенційно наступальне, яке могло б там десь діяти на інших напрямках. І, ну, там, і вони сконцентрували і величезну кількість артилерії, інших сил та засобів. Ось і все.
Але вони зараз на Авдіївці також актив-, активізувалися, да, в тому напрямку, як розумію.
Ну, вони вже декілька місяців теж фактично намагаються Авдіївку взяти, ну, оточити.
Да, да, да.
І там на інших напрямках це, це теж відбувається. Ну, промацують слабкі місця, десь їм це вдається, десь не дуже.
Угу. Так, це так. Е, дивись, я тобі хотів запитати про Дмитра Коцюбайла. Він якраз на Бахмуті і помер на тому напрямку, так? Ти його знав. Можеш розказати про нього як про людину, як про воїна? Ну, тому що я думаю, що важливо, щоб ми всі знали про наших героїв, ну, тим більше герої не вмирають.
Е, на жаль, вмирають.
На жаль, вмирають.
Е, з Дмитром я бачився за тиждень до цього, там в Лимані.
Угу.
Е, знову ж таки, ми там говорили про якісь... Його підрозділ повіджимав багато трофейної там бронетехніки. Ми якраз один з напрямків фонду, це ми її там чинимо, відновлюємо, і далі російська техніка продовжує нищити вже росіян. І щось там якраз ми приїжджали до нього і розмовляли про якісь Б М П, які треба забрати. До речі, ми їх таки забрали.
Угу.
Е, ну, я мало знаю таких людей. Як, ну, це фактично людина, яка, е, яку виховала війна і в якої була одна основна мета – це, типу, нищити ворога.
Нищити ворога.
Ну, єдина фактично. Ну, і він це робив, ну, і його підрозділ філігранно і прям так вишукано. І це велика втрата і для Збройних сил, і для добровольчого руху в цілому.
Зрозуміло.
Ну, справді дуже велика втрата. І шкода, що так сталося. Надзвичайно. Ну, тобто ми в особі там Дмитра втратили дуже багато чого.
Ми впевнені, що, що, що ця втрата не даремна, і те, за що він боровся, продовжать інші люди, його подопічні. А можеш розказати ситуацію, в яких куплені фондом речі допомагали спасти життя військовим?
Та їх насправді десятки, сотні.
Ну, я, ні, я розумію, ну, можливо, яку, якусь, яку можна розповісти, чи там приклади якісь.
Та нам каску прострілено приносили. Ну, типу, там куля по...
Ага.
Ну, якби не було каски, була б, був би загиблий. Там історії про те, що підняли мавіки, побачили, що там нас намагаються штурм, ну, там йдуть на штурм там двадцять вагнерів, це якби звичайно.
Угу.
Ну, це, це ледве, мабуть, не щотижня ми це чуємо. А коли допомагали знищити е, там ворога, ну це щодня. <laughs> Ну, типу, ну, там, ми віддаємо якісь дрони і просимо військовим ділитися там тим чи іншим контентом, якщо це, якщо це можна, ми його там публікуємо десь на ресурсах фонду.
Ну так, да, я ж розумію.
Ну, це допомагає насправді там збирати донати і мотивує людей, і показує їм, що, ну, їхня допомога не даремна, і от в цьому спаленому танку ваших там двісті гривень є. Ну, в мене цього контента в день приходить, ну, ну, ну багато.
Багато, так. Да.
Да.
Ні, ну класно.
Якісь є особисті історії, ну, не знаю, у мене там знайомий офіцер з п'ятдесят третьої бригади. Ми йому каску завезли там ще в чотирнадцятому в Щастя, просто таку от звичайну кевларову каску.
Угу.
І він був в полоні, попав в оточення в оточення в Маріуполі. І перед тим, як попав в оточення, там був бій, і йому ця каска врятувала життя. Ну, тобто, теж там чи осколок йому прилетів, чи, чи куля.
Угу.
І він там мені потім писав, вже коли вийшов, з, коли поміняли його з полону, що, типу, блін, твоя каска там з чотирнадцятого року, яку ви там мені <laughs> привезли, коротше, через скільки, дев'ять років, ну от, да.
Угу. Врятувала, да? Класно. А скажи, взагалі, який зараз, от, на твій погляд, настрій у військових? Вони там вже втомилися, чи щепили зуби, тримають оборону, чи там готуються до контрнаступу, натхненні? Ну, як ти взагалі відчуваєш, можливо, на різних ділянках по- по- по-різному?
Залежить. На різних ділянках по-різному, але в цілому є втома.
Угу. Угу.
І це абсолютно логічно, тому що є цілий ряд підрозділів, які там майже без ротацій, або є ще взагалі без ротацій, воюють уже рік плюс. І це надзвичайно важко. І вони несуть втрати, їм там постійно присилають новобранців, вони знову несуть втрати і тримають рубежі, десь там відкочуються, десь намагаються атакувати. Але ну, втомились всі, і це абсолютно очевидно. І тому надзвичайно важливо зараз готувати там якісно резерви, і резервів має бути багато.
Угу.
І тому зараз там, ну, формуються, в кількості не буду казати, ну там Де там багато, скажімо так, нових бригад, якихось армійських корпусів,
Так.
які, сподіваюсь, трошки змінять цю ситуацію, тому що ця от втома, ну, вона відчувається. З іншої сторони, там абсолютно всі командири, вони розуміють, що, ну, типу, відступати, ну, немає куди.
Угу.
Куди, а далі що там? Битва за Павлоград чи битва за Дніпро, ну, тобто це, це призведе до, ну, дуже там поганих наслідків.
Угу. Скажи, будь ласка, а як ти бачиш, на твій погляд, контрастує бачення взагалі перебігу війни у військових та у цивільних отут в Дніпрі, в Києві? Наскільки воно різниця щодо там стадії війни, його перебігу, складності? Як ти це відчуваєш?
Ну, я не знаю, приїжджаючи в Дніпрі якось трошки менше, але там приїжджаючи в Київ, я е, бачу, що багато людей, ну, там переважна більшість, мабуть, ну, війна – це якийсь там фон, десь щось відбувається.
Угу. Угу.
Ну, тобто, оцей стадія цього там шоку, яка була там в лютому, березні, квітні, мабуть, там минулого року, вона давно пройшла, і люди живуть ну, собі звичайне життя.
Так.
Єдине, що у них комендантський час, і там іноді повітряні тривоги, і там де, де, десь іноді щось там П П О працює і щось вибухає.
Прилітає.
З однієї сторони, мабуть, це добре. Ну, тобто країна там десь частково, фрагментарно повертається до мирного життя.
Угу.
Але з іншої сторони, мені здається, що люди не до кінця оцінюють там можливі загрози. Ми ще не перемогли. Більш того, ми навіть, ну, на мою суб'єктивну думку, ми навіть ще не близькі до цього.
Угу.
Ситуація може розвиватися абсолютно по-різному. Поганих сценаріїв взагалі ніхто не відміняв. І дуже поганих сценаріїв теж взагалі ніхто не відміняв. І, ну, якщо ми там, не дай Боже, підемо по поганому чи дуже поганому сценарію, то, ну, come on, це геноцид сорокамільйонного народу. Ну, по-іншому не буде. Типу. А, і, ну, багато хто, мені здається, цього не розуміє.
Ну так, да, це буде вирізання.
Ну, крім того, ну, ситуація на фронті, ну, вона непроста. А ми несемо втрати, втрати ці часом великі, ну, вони, ну, якби великі, і ми втрачаємо людей, і втрачаємо кращих.
Угу. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, така історія ще. Ти займаєшся волонтерством, да? А, ну, я також, у мене там є різні волонтерські проекти, я певний, у наших глядачів вони також є. А ми будемо всі на фронті чи ні, на твій погляд?
Дивлячись, наскільки це затягнеться, але є ймовірність, що так.
Ну, вона велика.
Угу.
Що, ну, там не прям всі, але повоювати доведеться великій кількості людей. В тій чи іншій мірі.
Ну так, да, це якраз про настрій, знаєш, що то багато думає, що от ми, ну, волонтеримо, там, донатимо, і насправді, ну, якби, цього достатньо, да, але я так розумію, що твій погляд на те, що це, ну, недостатньо, і багатьом прийдеться там бути.
Ну, повторюсь, ми несемо втрати. Багато де і дуже часто людей не вистачає. Абсолютно очевидно, якщо в динаміці це все буде продовжуватись в такій самій інтенсивності, як продовжується, а я впевнений, що росіяни мають запас міцності там, в декілька років мінімум воювати так, як вони зараз воюють.
Угу.
Зрозуміло, що там може бути десь там снарядів не вистачати, бронетехніки, але ну, там м'яса, умовно, цього в них вистачить.
Угу.
І вони не задають питань, чому, що, чому це там, ми на чужій землі сказали вперед, типу.
Ну да, за що воюємо?
То абсолютно неминучі там якісь, я не знаю, як це назвати, можна там приховані, напівприховані якісь хвилі мобілізації, коли нам просто треба буде поповнювати склад там сил оборони.
Угу.
І це абсолютно очевидно, оскільки, ну, у росіян мобілізаційний ну, потенціал він вищий, ну, в рази.
Погоджуюсь з тобою. А, ти казав про те, що можуть бути найгірші сценарії, погані сценарії. А який найімовірніший сценарій, на твій погляд, розвитку війни, можливо, її закінчення, чи принаймні найближчі там півроку, рік?
Не хотілося б прогнозувати, це дуже невдячна річ, прогнози насправді.
Окей.
Абсолютно очевидно, що у нас буде і е, намагання якихось наступальних дій.
Угу.
Абсолютно очевидно, що це розуміють і росіяни, і вони будуть якісь контрміри приймати цьому і, в принципі, вже роблять, і, можливо, будуть теж наступати чи контрнаступати на якихось напрямках. Впевнений, що ну, для багатьох ці напрямки будуть, ну, можуть стати несподіванкою. Впевнений, що абсолютно можливе в якийсь період відкриття знову там якогось північних, ну, північного, по суті, фронту, там, чи там, намагання ще десь контратакувати.
Угу.
Ну, в ідеальному, в ідеальній картині ці, ну, там, як ми собі уявляємо і, мабуть, там, як уявляє військово-політичне командування, ну, це там звільнення там, територій Запорізької, думаю, там, Херсонської областей, там, можливо, Донбасу.
Світу. Ага. Угу.
Я не знаю, там мова про Крим йде чи не йде, але, ну, В якійсь з реальностей, якщо там росіяни дійсно посипляться і у них посипеться там система управління, вони будуть повністю демотивовані, будуть відступати, то можливо і ми можемо на, зможемо там якось і взагалі видавити їх з всієї території України.
А.
Але якось прям дуже надіятись на такий сценарій, ну, мабуть, не варто.
Не варто. А скажи, а як ти вважаєш, що нам все ж таки треба зробити, взагалі, що має статися, щоб ми деокупували всю нашу територію на кордонах дев'яносто першого року? Що нам для цього потрібно?
Нам потрібна купа зброї. Танків, артилерії, мільйони снарядів,
Угу.
мін, там, різних калібрів, тисячі, десятки тисяч дронів і велика кількість навчених, злагоджених підрозділів.
А чого з цього зараз немає чи критично мало? Ну, тому що...
Усього, усього мало.
Угу.
Ну, абсолютно усього мало. Як бронетехніки, так і танків, так і Б К. Цього потрібно всього кратно більше. Ну і плюс кількість, вмотивованість і навченість особового складу. Тому що історії, на жаль, про там, коли центри комплектування, які раніше називались там військкомати, там десь гребуть всіх підряд і без належного навчання чи злагодження відправляють на фронт в зону бойових дій буквально там через тиждень людей.
Угу.
Ну, вони прям, це не масова історія, але вони є, на жаль.
Угу.
А ну, не можна ненавчених людей посилати на війну, це злочин.
Погоджуюсь з тобою. Ну, але з іншого боку, і багато ж кого навпаки, якби, да, там за кордоном навчають, на полігонах.
Ну, от на це і надіємося, що там буде, там, не знаю, декілька там, десятків нових підрозділів рівня там, бригада, які, е, ну, фактично це там свіжа кров в Збройні Сили України.
Ну, да. Ну, да, свіжа кров.
Без цього, ну, встояти буде дуже важко. Тому що, ну, наш ворог теж, вони не дурачки, вони це все оцінюють, моделюють, прогнозують, розуміють і так само постійно мобілізовують людей, садять їх на техніку якусь, а вони адаптуються, вчаться і займатися шапкозакидательством, що там егегей, от зараз ми їх, де вони типу бомжи, ну це тупо дуже глупо насправді.
Ну, погоджуюся, але з іншого боку, ти погодишся, що а, наші армії, вони вирівнюються, тобто, тобто наша стає більш могутнішою за рахунок західного озброєння, навчання людей і таке інше, а їхня армія навпаки втрачає купу радянської зброї, яка в неї була кількісно, а якісно вона не виростає. Ну, якщо по, об'єктивно брати.
Я б, я б не погодився з історією про якісно не виростає.
Ні?
Ну, типу, якраз виростає.
Угу.
Вони вчаться воювати, вони адаптуються, вони постійно там апробують, застосовують нову якусь техніку.
Угу.
Там, і в питанні там тих же дронів, і в питанні, там, якщо там якісь нішеві брати штуки, там, не знаю, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, це все, ну от, там, армія російська зразка лютого березня на Київщині минулого року і їхня армія зараз, ну це трошки дві різні історії.
Угу.
Не хочеться прям їх дуже хвалити, але ну, вони, ну, не, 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 не дурачки.
Ну, понятно, да, да.
Ну, тобто вони адаптуються і вони вчаться воювати. Уже нема колон по декілька кілометрів, уже тактика зовсім інша.
Хоча під Угледаром же ж кажуть, було те ж саме.
Ну, там вони намагались наступати три чи чотири рази по одній.
Угу.
Ну, це, я так розумію, там якісь командири їхніх там на рівні, там, не знаю, армійського корпусу давали команди взяти любою ціною, там якийсь Угледар.
Угу. Для ціною, да.
Ну, будемо надіятися, що таких командирів у них все-таки більшість, і хай далі дають такі команди.
По, по, побільше буде.
Але в питанні там якихось речей, там аеророзвідки, то ж, вони так само активно застосовують ті ж цивільні дрони малі, ті ж там скиди, так, так само коригують, там дистанційне мінування проводять і так далі. Тобто там військова хитрість і якась смікалка у них присутня і дуже часто присутня, ну, так нормально. У них величезна перевага авіації, нагадаю. Вони її тут застосовують мало і обмежено, але там в разі чого, якщо будуть якісь активні зміщення фронту, і це от ешелоноване наше П В О буде вже не таким ешелонованим, то, ну, типу, у нас є ще величезна загроза там з неба.
Угу.
Вони засипають нас там ракетами. Десь це, ну, це там часто дуже сильно б'є по нашій логістиці, по складам і так далі. Тобто, ну, не, не варто недооцінювати противника і займатися цим от шапкозакидательством. Знову ж таки, там, перехвалювати його теж не хотілося б, але, ну, якось об'єктивно слід розуміти, що, ну, ми воюємо з сильною і чисельною армією.
Ну да.
І, по-перше, нам це дається страшною ціною, ці там якісь навіть тактичні перемоги.
Ну, а по-друге, слід розуміти, що ми теж встояли чудом. Ну, там перший місяць особливо, перших там два тижні. Це,
А в тебе якась, до речі, історія от цих перших місяців оборони Києва, яку б ти міг розказати про те, як там, як ти кажеш, чудом десь щось вийшло підбити ворога, щось зупинити і таке інше, як уже зараз можна розповідати?
ну, вся оборона Ірпіня е- і Мощуна – це якраз історія про чудом.
Угу.
Тому що якби вони вирвались, е- ну, перейшли річку Ірпінь, ну все, бої би були вже в Києві.
Так.
А бої в Києві це, ну, ну захоплений Київ, це, ну, ну де б...
Ні, ну зрозуміло, це те, що вони і хотіли, насправді, да, на початку війни.
Да. А потім, я думаю, були б вже, мабуть, якісь там переговори і так далі.
Угу.
А слава Богу, їх не було в якомусь такому серйозно глобальному форматі.
А чому ти вважаєш, що це чудо? Чому цю, ну, річка це ж є природня перепона, це логічно, що вони там, ну, скажімо так, забуксували в якомусь, в якійсь мірі.
Вони стелили понтони, і потім, якщо ти пам'ятаєш, я не пам'ятаю, якого березня наші взірвали дамбу на...
Ага. Угу. Да, була історія.
і затопили фактично Мощун, ну, пойму річки Ірпінь. І там по, не знаю, на п'ятсот метрів болота ти вже понтон не постелиш.
Угу.
А основна їх задача була ж протягнути бронетехніку через річку.
Ну, ну через річку, да.
Ще, ще більше чудо це те, що не посипалась наша протиповітряна оборона в перші там години і в перші дні повномасштабки, і у ворога не було повного панування у повітрі. Тому що їхні бойові літаки чи вертольоти над Києвом там літали перші, не знаю, перший, може, день і дуже там обмежено. Їх збивали, збивали багато, і саме тому не висадився там десант в Гостомелі нормально, не висадився десант в Василькові, тобто вони не взяли під контроль полосу аеропорт Василькова, де вони там ще збирались, не знаю, в Жулянах ще десь.
Угу. Десант це, да. Угу. Ну да. Ну це, напевно, також спрацювала наша розвідка, яка знала до цього і змогла якось це все передислокувати, наскільки вже зараз відомо.
Ну, щось передислокували, щось ні, ну по, по, по П П О в перші години прилітало дуже серйозно, тобто виведено з ладу було там е- і Р Л С, і пускові комплекси С триста.
Ну, ну зрозуміло, що все неможливо. Стаціонарні так, але от переносні вони, якби, я так розумію, змогли дислокуватися багато чого.
Ну, я навіть стаціонарні змогли десь передислокуватися.
Угу.
Крім того, там я знаю, що за декілька буквально днів е- з, не знаю, там з якихось комплектуючих побитих машин піднімали знову комплекс С триста на Київщині, який типу активно потім працював.
Угу. Да, це, це дійсно така фантастично героїчна історія, да, яка, напевно, буде в історії надовго. Ром, давай наприкінці скажи, що найефективніше мають робити громадяни, які не на фронті, для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Не сратись.
<laughs> Так.
Ні, ну це ключова, ну, типу, та політично, понятійно якось, ну, типу, ми встояли за рахунок того, що ми там були єдині, міцні, всім було страшно.
Політично, да, ти маєш на увазі? Це чи, чи взагалі? Ага.
І от чисто мобілізувались і там, не знаю, допомагали, донатили, воювали і так далі.
Як єдине ціле.
Я дуже боюсь якоїсь історії, де ми, ну, будемо програвати чи втрачати гібридно. Можливо, не на полі бою, а в суспільстві.
Угу.
Коли знову почнеться оце да ти, а ти, воно вже починається, і це мене дуже лякає.
Ну, воно вже трохи почалось. Да, да, да.
Що там, ну, якісь сили всередині, які, здавалось би, дуже часто, ну, типу, мали б бути патріотичними і розуміти, що до чого, вони інспірують якось ці штуки. Мало того, їх, ну, це, це те, на що вони, наші вороги, розраховують там частково. На те, що ми там посипемося зсередини. Оце от мене, типу, лякає в тому числі.
Ага. Тобто не вестись на якісь політичні провокації, чи, чи, чи взагалі якісь речі, да, тобто рухатися так, з, з холодною головою.
Ну, типу, ну, у нас одна ціль. У нас ціль до сих, до сих пір, типу, ціль встояти.
Ну да.
Встояти, ну і перемогти. Якою ця перемога буде, там, коли, е, ну, якоюсь буде, дуже хочеться сподіватися. Ну, але до того, до там, моменту цієї перемоги ще може пройти доволі таки багато часу, і мова не про місяці може бути.
Зрозуміло, да. Угу. Угу.
І за цей час нам головне, типу, не перегристись тут з усіма, просто принісши на країну, на, не знаю, на, на підносику нашим ворогам.
Ну, за-, за-, завжди пам'ятати, що війна ідеї, вона не, не, не закінчилася, да, не перетворювати.
Так, ну і якось допомагати, тому що, повторюсь, історії, де ви скинули там двісті тисяч, п'ять тисяч гривень на дрон, і цей дрон полетів, знищив, ідентифікував ворога, допоміг знищити, це, це щоденні історії.
Так, і друге, ага.
Це, ну, усього треба багато. Там західні партнери нам допомагають сотнями там одиниць техніки, ми тисячами там снарядів, ну, Б К, все рівно цього треба більше.
Угу.
А волонтери, фонди купують там тисячі мавіків, їх все рівно треба більше. Ну і, і багато чого треба більше. Тому, ну, якось намагатись посильно допомагати. Байдуже, чи ви там донатите комусь, чи купили самі, передали знайомим, рідним на фронт. Все це працююча історія, все це потрібно.
Системно донатити на фонди типу Сергія Притули і інші, да, да, і регіональні, і просто...
Я не буду рекламувати. Ну, тобто, донатьте, донатьте, донатьте волонтерам, яким ви довіряєте, або робі, або, або робіть це там самі.
Да, да, да. Я, я, як, як ви знаєте. Ну, да.
Ну, у мене купа знайомих там десь збирають, там купують якісь тепловізори, і це у них виходить, ну, бо всіх є якесь коло спілкування, якісь друзі і так далі.
Угу.
І, і це працює.
Так, зрозуміло, Ром. Тобто не сратися і донатити. Да? Це Рома... <laughs> Це
Ну, до, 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 донатити, слухай, е, можна донатити не грошима. Люди донатять там своїм часом, експертизом і вмінням.
е, часом, да.
Там, не знаю, плетуть сітки, сітки потрібні.
Це правда.
Ну, типу, свічки, от вже з свічками перебор треба.
Свічки роблять окопні. Ну, вже зараз перебор уже, да? Так, понятно.
От, ні, ну, їх вже прям наробили дуже багато.
Ага.
Е, машини чинять, там щось зварюють, якісь захисні конструкції. Да купа є, е, не знаю, сфер, де можна якось допомогти там силам оборони.
Ну, сто відсотків, да.
Ну, типу, це не обов'язково гроші.
Угу. Зрозуміло. Рома, дякую тобі за, за інтерв'ю. Друзі, сподіваємось, вам також сподобалось. Розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, що вам сподобалось, що, що не сподобалось, свої думки, питання. Можливо, ми ще до Романа також повернемося, якщо у вас залишаться питання. Рома, дякую тобі за відверте інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую.